Як моя мама полюбляє казати, коли в гарному настрої, каже, дощ іде, ми скирдуємо. Дощ прийшов додому. В тому сенсі, що йдемо. За вікном стійкий мінус вже котрий день. У мене тут інкубація повним ходом. Зимова. Чому зимова? Інкубатори вільні, брудери вільні. Є трошки вільного місця, бо зараз за місяць-півтора, якщо все благополучно, гуси занесуться, підуть гусенята, і то вже до середини літа. А зараз поки що є вакантні місця в інкубаторах. Заклав. Ну, різні результати, насправді, зимової інкубації. По виходу взагалі непогано, нічим не поступається літу. Вже є підрощені курчата, вже таким, що півтора місяця і нормальні за розміром, я задоволений, скажімо так. Але проблема в тому, що були морози і їхали яйця новою поштою і, в общем, померзли. Сильно, <laughs> сильно померзли. Закладав від трьох заводчиків, від чотирьох заводчиків і дві закладки, ну, майже втратив там вихід процентів 5-7 вийшов, можна було б грішити на інкубатор чи там на свої руки, не зовсім прямі. Але той самий інкубатор, той самий режим, ті самі руки, і в двох закладках вихід 60-80%, а в попередніх двох 5-10. Ну, тобто, не в руках справи, а в морозах. Так що, ну, такий, як то кажуть, досвід найкращий вчитель, бере дорого та пояснює зрозуміло. От мені пояснив, що треба слідкувати за температурою не тільки коли вже курчата вивелися, підігрівати їх тут красною лампою, а ще й коли вони в яйці йдуть. Такі спостереження. Так що зростаємо потихеньку. У мене тут здебільшого біліфельдери і австралорпи приблизно порівну. Ну і ще з попередніх двох виходів кілька маранчиків бігає від своїх курей і кілька юрлівських, котрі випадково не замерзли в дорозі. Маранів своїх заклав, хотів перевірити на запліднення нового півня, дуже задоволений. Якось завжди з маранами і в мене проблеми, і від інших чув, що не завжди гарний вихід, а тут вихід процентів 90. <clears throat> Може, півень молодець, може так сталося. Ну, задоволений, тобто запліднення перевірив володарю попередньому півня. Респект.
Що стосується юрлівських, ну, хотів щось таке просте, невибагливе, такого всюди хіда, щоб по снігу неслися і за любих умов. Щось мене з ними не щастить, ніяк не можу розкачати. Біліфельдери, в мене було кілька курок біліфельдерів, я дуже був задоволений їхньою поведінкою і яйценоскістю. Неслися в будь-яку погоду, за будь-якого харчування. Влітку я їх взагалі майже не годував. Дуже великий вигул був, багато, багато трави. Десь щось у гусей забрали, десь щось у горобців віджали. І отак вони в мене жили, і при цьому дуже непогано неслися. І взимку також. І зараз пару курок залишилось, там когось собаки задрали, когось коршики, ну все як зазвичай. Ті, хто вижив, несуться непогано. Тобто задоволений. Молодці німці вивели класну породу. Вона в них така народна курка німецька. Ну, дійсно, дуже задоволений. Там нічого такого по м'ясу особливого, вони м'ясо яєчні. Ну, курка як курка, ну не маленька, і півень не маленький. Звичайно, не бройлер, але непогано несеться дуже. Австралорпів щось мені закортіло, такі, вони мені подобаються зовні. Чорні, з таким воронячим крилом, з відливом. У мене трошки було ще <clears throat> з весни. І занеслися досить рано, і непогано несуться. І, ну, я ж кажу, ну, напевно, рішаючим фактором був все ж таки зовнішній вигляд. Подобаються мені темні кури, а ці такі, ну, прям чорні, класні такі півні. В общем, <laughs> десь раціональний вплив на рішення, десь емоціональний. Ну, вийшов такий Ноїв ковчег, точніше, Ноєво корито. Поки що до брудера ми не доїхали, бо там прохолодно в приміщенні тримають. Тут під наглядом, щоб вони пару днів стали нормально на ноги, почали нормально їсти. Бо дуже я хвилююся, коли хто-небудь не їсть, будь-то хто, хоч кіт, хоч собака, хоч курча. Ну, а курчата тим паче. Подивимось, і цікаво поспостерігати за розвитком паралельно кількох порід, як занесуться, як будуть вагу набирати.
Умови абсолютно ідентичні, майже лабораторні. Так що подивлюсь, до літка буде зрозуміло, хто на що здатен, хто вистрілив, хто не вистрілив, куди рухатись далі, бо в мене умови тримання, ну, скажімо, такі спартанські. Курник холодний, вигул є, вигул великий. Годую, звичайно, сам роблю зерносуміш з усілякими присадками. Тобто я не розраховую на якусь скажену яйценоскість. Для мене скоріше важлива витривалість. <laughs> Витривалість і невибагливість. Так що порівняю кілька пород, подивлюсь, хто відповідає більш моїм потребам. Ну і тим паче хочеться, щоб було власне яйце на інкубацію, щоб не бігати, не питати по людях, не чекати потепління, а щоб свій матеріал був. В тому році реалізовував яйце маранів, ну, нормально навіть. Незважаючи на те, що несуться вони, скажімо так, трошки гірше, ніж хотілося б, але при ціні тій на яйця нормально. Вони себе повністю виправдовують. От, так що трошки набираємо оберти, нарощуємо поголів'я, може приведе до якогось результату позитивного і фінансового також. Подивимось, порахуємо скоро.